Заставнівську школу мистецтв називають школою Івана Миколайчука. Саме тут відбуваються заходи, присвячені пам'яті славетного земляка. Через 2 роки установа святкуватиме 40-річний ювілей.
За 38 років ми досягли таких результатів. І наше приміщення, ми самі мурували стіни, самі робили цю школу. Чотири класи: клас рисунка, живопису, скульптури, світлі великі класи, 70 дітей.
Це приміщення, як ніяке інше, підходить для навчання дітей образотворчому мистецтву. Просторі приміщення, великі вікна, сонячна сторона і чимало спеціального приладдя, яке допомагає маленьким заставчанам опановувати хист мистецтва.
Дитина може в подальшому мати свою роботу, зв'язану із архітектурою, із той самі тепер ковані вироби, що повторялося, теж з художньою зв'язано. Все, куди не візьмися, там зв'язано буде з якимось, якщо має якісь нахили, будуть прогресувати. Це є робота його, це майбутнє його. Це якраз, я вважаю, на 90% це моїх дітей майбутнє.
Діти з задоволенням йдуть в художню школу. Лише єдине, повноцінного приміщення, яке вони просто нам пропонують, немає повноцінного приміщення в Заставні. І замість того, щоб нам допомогти в ремонтах, нам допомогти фінансово якось, за 15 років, що я тут працюю, жодної копійки не було виділено. Все своїми силами і силами батьків. І замість того, щоб справді нам допомагати, вони нас знищують.
Перші тривожні дзвоники з'явились навесні минулого року, але тоді на базі закладу проводили всеукраїнський семінар, тож поговорили і забули. Восени, як розповіли не на камеру директор та вихователі, колективу школи знову почали надходити повідомлення про те, що незабаром їх просто виселять з помешкання. Численні запити не отримали відповіді, і люди звернулися до організації «Золоті леви Чорної сотні» для того, щоб ті бодай допомогли поговорити з владою. Хлопці не стали дурно теревеніти і пішли одразу в райдержадміністрацію. Голова та його заступник вийшли до людей в актову залу установи.
Перше, і це принципово, ніхто дітей не виганяє. Друге, ніхто школу не скасовує. Третє, якщо бачення є переміщення з одного приміщення в друге, то це не для продажу комерційним структурам, а це для облаштування служби. І четверте, значить, четверте, чи воно дійсно це приміщення відповідає типовому проекту, який має бути який має відповідати художня школа. І п'яте, ми пропонуємо краще приміщення, де є і туалет, де є вода.
Як згодом виявилося, колективу школи дійсно неодноразово пропонували переїхати. Навіть пропонували кілька варіантів. Наприклад, приміщення районного клубу або бібліотеки, де, можливо, знайдуться якісь підходящі класи. Те, що розмістять в приміщенні школи мистецтв, вже давно вирішили. Частину кабінетів займе військкомат та медкомісія, а частину – міграційна служба.
З жовтня місяця ми повинні приступити до прийому цих картотек. Так як приміщення немає, бо їх потрібно розмістити, відповідно, ми зриваємо цю постанову. От і все.
Дивує те, що в усій Заставні райрада не знайшла інших вільних територій, як нещасні 150 квадратних метрів художньої школи. Хоча жителі стверджують, вони є.
Є автошкола у нас. Пустує автошкола. Ви ж самі знаєте краще за мене, що робиться. Я не лізу в це.
Міграційній службі автошкола не підходить.
Міграційній службі можна, тому що вони ну, можна тихо, можна тихо.
А художній їм підходить.
Запеклі суперечки були більше схожі на хто кого перекричить, хоча цікаві тези також були виказані. Наприклад, з'ясувалося, що на засіданні районної ради вже у цю п'ятницю всю художню школу повинні були перевести в приміщення бібліотеки. Є навіть готовий проект рішення. Як би проголосували депутати, а їх 68, при такій протекції голови РДА та його заступника, можна навіть не фантазувати. До того ж, є якась таємна інформація.
Щоб десь відтермінувати, ну подумай, який термін, чи до 25-го. Чи... А мені не треба, мені не мені не треба.
Люди, якщо ми це зробимо, це вже буде крок, це буде
Пане Андрій, пане Андрій, пане Андрій, половина, ну я не хочу говорити, потім ви як хочете сам на сам зі мною поговорити, я вам дещо розкажу більше, але це не для преси.
За словами голови райадміністрації, передача приміщення в оренду міграційній службі принесло би в бюджет міста чималі кошти. Частина послуг там платна, а отже поруч можна розмістити комерційні структури, через які, наприклад, громадяни сплачуватимуть державне мито або що. Звичайно, місто і район повинні дбати про наповнення бюджету, але не за рахунок дітей, вважають батьки, вчителі та активісти Чорної сотні. Зрештою, під тиском громади голова Заставнівської райдержадміністрації погодився відтермінувати це питання і не виносити його на розгляд найближчої сесії. А там, може, і знайдуть інші, більш зручні та менш дитячі приміщення. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.